Шукав квартиру декілька місяців і знайшов під час карантину на початку весни. Любомир Шквара розповідає, під час пандемії вибір квартир в Ужгороді значно зріс. Якщо до того моменту однокімнатну квартиру із абияким ремонтом у старому будинку можна було орендувати від 4,5 тисяч, то у квітні знайшов саме ту, яку шукав.
Багато людей перейшло на віддалену роботу, вони поз'їжджали, ціни просіли там від 1000 до 2000 гривень за місячну плату. Ближче до літа ціни залишалися на тому ж рівні, тому що багато студентів поз'їжджало, і їм не було резону за літо, за 3 місяці платити орендну плату, і не було відомо, як буде далі навчання, чи воно буде віддалене також.
Ріелтори розповідають, під час першого жорсткого карантину у березні ціни на оренду квартир в Ужгороді дещо знизилися. Деякі орендодавці, аби не втратити клієнта, пішли на поступки та знизили ціну за місяць у рази.
Була акція, що перший місяць ти платиш, наприклад, 4500, а другий ти платиш 5. Чи 4, а другий ти платиш 5. Тобто вони йшли на поступки, але з часом безпосередньо попит зростав, і люди це почали знижувати. Якщо брати по дорогих сегментах, то ціна, ну, я ж кажу, впала не на 500, а на більше. Тобто десь може і на $100.
Проте вже із середини літа ціни дещо стабілізувалися на орендовані квартири і наблизилися до тих, які були на початку цього року. Як і минулоріч, найбільшим попитом користуються одно- або двокімнатні квартири до 6 тисяч гривень. Вартість залежить і від будинку, в якому вона знаходиться, та від району. Якщо це новобудова із євроремонтом та усіма необхідними меблями в центральній частині міста, то ціна буде на тисячу-півтори гривень вище.
З серпня ще квартири простаювали, то вже в другій половині їх вже якби забрали майже всі студенти, бо вони навіть пристосувалися під те, що якщо буде карантинне навчання, якби вони всі знали, що то десь буде в жовтня, да? Вони якби розраховували так, що квартири вони не хочуть втратити. Чи вони будуть тут вчитися дистанційно, чи вони будуть з дому, ну, будуть платити, чи повну вартість, чи частково. Тобто, ну, це не вплинуло, тому що люди просто пристосувалися до коронавірусу.
Натомість, аби придбати власну квартиру, ціна за метр квадратний практично не змінилася з початку року. Тут також найбільшим попитом користуються двокімнатні квартири від 70 до 80 метрів квадратних. Ціни в середньому стартують від 14 тисяч гривень за метр квадратний. Забудовник Євген Олійник розповідає, цьогоріч у експлуатацію планують ввести 36 квартир у новому будинку та 7 десятків у 2021-му.
Ми готуємо 36-квартирний дім до вводу.
Поставили броньовані двері, починаємо монтаж котлів, зробили штукатурку, стяжки, дім в хорошому стані. Філософія наша, як забудовника, полягає в тому, що людина купляє не просто квартиру, вона купляє певне життєве середовище з відповідною інфраструктурою.
Попри те, що попит на власне житло в Ужгороді є, за вартістю нерухомості обласний центр на четвертому місці в Україні. Перші три позиції займають міста Одеса, Київ та Львів. Проте зараз чимало забудовників в Ужгороді йдуть на поступки покупцям. Можна взяти квартиру в розтермінування на 1,5 роки із умовою, що перший внесок буде не менше половини від вартості.